Вітаю, шановні глядачі та підписники. У ремонті ось такі у нас кросівки, ось така проблема у них. Протерлася тканина в задниках, поліз поролон. На другому ще більше, ось дивіться. Ну це жах. Тобто будемо робити, а що саме? Будемо міняти повністю тканину, повністю міняти поролон. Тканина буде якісна, з підкладом, білого кольору. Все це як зробимо, покажемо вам у наступному відео. На все добре. Ну що, шановні глядачі та підписники, закінчили ми робити чоловічі кросівки, в яких були протерті задники, протерлася тканина, поліз поролон. Причому на обидвах це розповсюджена проблема. Ми запропонували клієнту замінити повністю тканину, тканину підібрали під колір, замінили повністю поролон, все м'якенько, все виглядає дуже якісно, все як нове. Зробили це, звичайно, на обидвах. Отже, будемо віддавати клієнту.